Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви мене вчора попросили розглянути Наталю Мосійчук. Це телеведуча один плюс один. На кого вона працює? І так, на кого вона працює? І ви дали варіанти на владу, на Коломойського, най буде так, яка різниця, на Росію, так, і якісь свої інтереси. На якісь свої інтереси. І ви ще запитали, ну це вже слідуче питання буде. І так, і так, ця карта нам говорить, що на когось вона працює. Зараз будемо дивитися, ось тут. До когось вона ходить. І так, перше в нас було влада. Да, на владу. Коломойський. Да. А, Росію. А це що таке? І свої інтереси. І свої інтереси так само. Ну, це цирк. Стоп, стоп, стоп. Стоп, стоп, стоп. Давайте будемо докладати. І так, на владу. На владу. Покажіть мені. Ну, вона законопослушна, будемо так казати. Влада її, бачите, дивіться, чому на владу? Я так розумію, тут всі мають трохи. Дивіться, чому саме на владу? Тому що влада їй дає, бачите, тепленьке місце. Ось подивіться. Через владу вона має ось це. Якщо вона піде проти влади, вона це втратить. Ось, тепер я розумію. На Коломойського. Ну, Коломойський тут теж карта каже так, але, в принципі, не напряму на нього. Тобто, не напряму на Коломойську. Тут не напряму, щоб ви розуміли. А може, вона колись на нього працювала. Оце може бути, що вона колись, да, вона колись могла на нього працювати. Таке враження, що вона колись на нього працювала. Зараз вона на нього ніби не працює. Може таке бути. Тепер на Росію. Дивіться, на Росію тут м- теж не все так однозначно. Зараз подивимося. На Росію. Чому карта так? А, я розумію. Я розумію. А, дивіться. Вона не працює на Росію. Я скажу чому. А, це не праця на Росію. Це просто їй шкода, у неї жаль за тими часами, коли вона отримувала Ну, як сказати, ті телемарафони, я не пам'ятаю, я не пам'ятаю, я не дивилася ті часи, коли, коли до повномасштабної війни. Що там відбувалося? Вона або працювала на якихось таких каналах, співпраця була з русскими. І там вона величезні гроші отримувала, щоб ви розумієте. От, якось так я це бачу. Ну і свої інтереси стопроцентово. Свої інтереси, щоб добре жити. Ось тут у нас десятка кубків. Це така, будемо говорити, сімейна карта. Тобто я див, бачу, що і в своїх інтересах. Тобто, наразі я не бачу, щоб вона працювала на е, Росію. Цього ні. Це було колись. Вона ніби таке враження, що ніби вона шкодує за тими часами, коли їй добре платили з тої сторони. Або, якщо навіть не русські їй напряму платили, то їй платили за те, що вона там під... Ну, це все, ви повинні розуміти, що русські ніколи напряму нічого не роблять, вони ем, а, лишають людей, е, запускають, які це все е, проворачують, я так скажу. Тобто, висновок такий, ви зрозуміли, де вона на кого що працює. Ось, і м, все зрозуміло. Все зрозуміло. Тепер наступне питання, чи вона взагалі патріотка? Ну, їй, бачите, я пам'ятаю, як вона кричала, плакала, коли було повномасштабне е, вторгнення, коли було. Але чи вона патріотка? Давайте подивимося. Ну, карта ця вже сказала, що ні. Ось, і щось вона приховує. Щось вона приховує. Що саме приховує, я не можу вам сказати. Да, щось вона приховує. Щось є. Я не можу вам саме сказати, що, але там дуже неприємні речі, які вона приховує, тому що випало місяць. Вона боїться розголоски, вона боїться, я би ще навіть сказала, як це називається? Зараз я скажу, згадаю, зачекайте. А, розправи, боїться помсти, боїться розголошення, ось таке якесь може бути, розумієте? Боїться, щоб викрили ту якусь таємницю, тому що дуже темна та таємниця. Я би не сказала, що вона є велика патріотка, ні. Ось.
Якось так. Якось так. Не бачу я цього. Те, що людина на камеру говорить, то одне, а я не бачу, що карти... Я її, в принципі, ніколи не дивлюся. От. Я одним оком подивилася, коли вона, здається, Анджелу Перл притягнула на свій канал. Анджела Перл, вона українка, живе в Австралії, вона астролог, таролог, наскільки я розумію. Ось, а, до речі, через Анджелу Перл, колись дуже-дуже давно, я її побачила і почала займатися. Це був шістнадцятий рік, і після того е, пішла моя кар'єра таролога. Ось так, завдяки Анджелі Перл, я скажу, тому що до того я не знала, що таке таро. Ось так, мої дорогенькі, все. Ну, я інтерв'ю з Анджелою Перл не дивилася, я тільки побачила, тому що YouTube, він інколи підкидує, ви знаєте, підкидує. Я подивилася, ага, інтерв'ю з Анджелою Перл. А що там вони говорили, я не дивилася. Все, мої дорогенькі, дякую вам за запитання. Ось що я розібрала. Щасти вам, мої любі, гарного дня, чудового настрою. Разом до перемоги.